12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Землетрус налякав українців у південних регіонах. Напередодні ввечері жителі одразу кількох регіонів відчули сильні підземні поштовхи. У багатоповерхівках хиталися люстри та рухалися меблі. У місті Ізмаїл багато людей вибігли з будинків на вулиці. Є дані про перебої з інтернетом і телебаченням, водночас руйнувань не було. Про це звітують у ДСНС. Також обійшлося без постраждалих. Епіцентр поштовхів магнітудою понад 5 балів був у горах Румунії на глибині 30 кілометрів. З самого ранку бойовики обстріляли позиції сил АТО під Маріуполем. Про це повідомляє штаб оборони міста. Вогнем у відповідь українська артилерія придушила вогневі точки нападників. Втрат серед військових немає. Під обстрілами, але без втрат, минулої ніч у зоні АТО. Бойовики понад 70 разів гатили із різних типів озброєння по позиціях військових. Під обстріли потрапили майже 30 міст і сіл. Зокрема, Вільхове, Сокольники, Щастя, Станично-Луганське, Трьохізбьонка, Миколаївка, Авдіївка, Піски, Дебальцеве, Чернухіно, Нікішино та Вуглегірськ. У прес-центрі АТО наголошують, військові дотримуються умов перемир'я, вогонь відкривають лише у відповідь. За останню добу артилерія 28 разів надавала адекватну відсіч на провокативні дії терористів. Російський гумконвой перевозить гармати. Українські кібервійська записали переміщення російського конвою з важким озброєнням у Донецьку. На відео від 22 листопада видно, як біля вантажівки причепом везуть гармати вулицями Донецька. Картинка також показує, що переміщення вантажівок відбувається вночі. На масові акції протесту збираються мешканці окупованих територій Луганщини. Причина – невдоволення діями очільників так званої ЛНР. Заклики прийти усіх небайдужих поширюють у соціальних мережах. Люди, які живуть у містах, підконтрольних терористам, запланували акції протесту по обіді. Від сепаратистів вимагатимуть припинити війну. Уламки малазійського Боїнга з території ДНР потягом везуть до Харкова. Про це повідомляє УНН. 12 вагонів пломбували голландські експерти. Супроводжують вантаж спостерігачі ОБСЄ та голландські слідчі. До станції Ясинувата поїзд супроводжуватимуть і бойовики так званої ДНР. І уже з Харкова уламки Боїнга доправлять до Нідерландів.
Російські пункти пропуску Гуково та Донецьк лишилися без спостерігачів ОБСЄ. Сьогодні спливає термін дії мандатів їхньої місії. Вона контролювала усі переміщення через українсько-російський кордон. Нагадаю, саме через ці пункти до України завозять колони російської техніки під виглядом так званого гуманітарного конвою. Озброєні люди захопили одеський нафтопереробний завод. Підтвердженням цього слугує відео, яке з'явилося у мережі. На ньому добре видно, як спортивної статури молодики битами розбили скло прохідної заводу. Опісля, погрожуючи автоматами, вивели звідти усіх охоронців. На тепер на одеському НПЗ працюють міліціянти. Усі приміщення заблоковані прокуратурою. Правоохоронці ситуацію не коментують. Він не самогубець. Харківський банкір та меценат Вадим Вишневський не міг сам собі укоротити віку. Так вважає радник глави МВС Антон Геращенко. Каже, смерть бізнесмена наймовірніше пов'язана із діяльністю банку «Золоті ворота», який нещодавно збанкрутів. Вишневський був у наглядовій раді цієї установи. Про загадкову смерть банкіра розкаже Артем Глєбов.
Тяжко пораненого 53-річного Вадима Вишневського привезли до лікарні близько другої години дня. Ані метушня чиновників, ані професіоналізм лікарів змінити ситуацію не змогли. Чоловік помер від вогнепального поранення в голову. У помешканні Вишневського правоохоронці знайшли зброю, з якою той, ймовірно, і застрелився.
На месте происшествия правоохранители изъяли вещественные доказательства. Следственным отделом Дзержинского РО проводится досудебное расследование в рамках уголовного производства, открытого по части 1 статьи 115 Уголовного кодекса Украины. Основной версией следствия является самоубийство.
Чи було це самогубство, чи імітація самогубства або доведення до нього, на тепер з'ясовують правоохоронці. Складність розслідування полягає саме в особистості Вишневського, точніше в його близькості до сім'ї Добкіна та послугах, які він надавав колишньому харківському губернатору. Кар'єра загиблого, судячи з офіційного сайту, складалася ну дуже добре та швидко. Після розпаду СРСР він слюсара вмить перетворився у підприємця, а з часом і в радника голови ОДА з питань паливно-енергетичного комплексу і члена наглядової ради банку «Золоті ворота», власником якого, за даними ЗМІ, є сім'я Добкіних. Саме ситуація з банком, який зараз перебуває в стадії банкрутства, могла стати причиною суїциду. Цю версію не відкидають і міліціянти. До 2010 року банк «Золоті ворота» в Україні лише закривав другу сотню в республіканському рейтингу. Але після того, як Добкін став губернатором Харківщини, саме в банк «Золоті ворота» були добровільно примусово передані більшість комунальних, бюджетних та зарплатних проєктів по області. Він став набирати обертів. Як тільки Добкін владу втратив, з'ясувалося, що й банк неплатоспроможний, грошей навіть немає на обов'язкові виплати по депозитах і пенсійних перерахувань.
Должны были побежать с банка «Базис». Куда бежать? К новому князю.
В Золотые ворота. Я сказал, что я не хочу такого беготни, и пошел в Приватбанк. Ну, остался, в принципе, доволен, потому что можно в любом месте Украины получить. Вот летом уезжаешь, пошел там, получил, если уехал куда-то.
Ну, еще 3 дня съезжу и забуду про этот банк. Будь он неладный.
Нигде не можем снять деньги, как бы по 200 гривен лимит. Вот, и очень редко бывает деньги в банкоматах, нужно именно человека привозить как бы сюда и снимать сюда деньги, и лимита 200 гривен. Люди не могут снять ни зарплату свою, ни пенсию.
Куди і як виводилися гроші з банку «Золоті ворота», якщо ці факти і справді були, Вишневський не знати не міг. Саме це, вочевидь, нині з'ясовує тимчасова адміністрація. Президент банку «Золоті ворота» Леонід Улановський і голова правління банку Дмитро Комарков ще в серпні зникли і навіть були оголошені у розшук. А ось Вишневський залишався в зоні доступності і правоохоронців, і реальних власників банку. Крім того, він був в курсі бізнес-інтересів Добкіна в енергетичній сфері, будучи його радником. У ЗМІ є інформація про участь його в судах, пов'язаних з перерозподілом газових свердловин на Харківщині. Однак сам Михайло Добкін не став коментувати загибель свого радника, заявивши, що у нього немає на це часу. Відмовився будь-що говорити з цього приводу і ще один хороший знайомий Вишневського, мер Харкова Геннадій Кернес, порадивши краще поставити свічку за упокій його душі. Артем Глєбов, ТVi.
Жахлива аварія в Казахстані. Там вантажівка зіткнулася одразу із двома потягами. Один із них був пасажирським. У ньому їхали майже 500 людей. Ніхто із них не постраждав. Інший состав був грузовим, і кілька його вагонів зійшли з колії. Екіпаж потягу відбувся переляком. Єдиною жертвою аварії став водій тягача, який загинув на місці. Правоохоронці наголошують, переїзд був регульованим. Причини аварії з'ясовують. Кремль фінансує своїх союзників у Європі. Французька партія «Національний фронт» отримала кредит від одного із російських банків. Сума позики 9 мільйонів євро. Про це повідомило видання «Фігаро». Згодом цю інформацію підтвердили у казначействі французьких націоналістів. Нагадаю, їхній лідер Марін Ле Пен відома своєю підтримкою Володимира Путіна. На зауваження глядачів, що давши цій партії гроші, Росія негласно купила її підтримку, в об'єднанні прямо сказали: гроші не пахнуть. Чому деякі люди самотні, пояснили китайські вчені. Вони винайшли ген, який відповідає за кількість серотоніну у мозку. Ця речовина впливає на індивідуальне відчуття щастя. Якщо її замало, людині складно зближатися з іншими. Водночас експерти кажуть, генетика обумовлює самотність лише частково. Багато залежить від самої людини, зокрема у прагненні заводити друзів та бажанні щирих стосунків.
В Києві викували найменший тризуб в Україні, а ще показали ексклюзивні жіночі костюми різних століть та вчили стріляти з лука. Так відкрили ножове шоу «Сталева грань». Там можна не лише придбати сталевий клинок чи прикраси, але й побачити, як їх виготовляють. Далі про це Інна Гоголь.
До Національного реєстру рекордів заноситься цей новий рекорд. З чим я вітаю майстрів.
Дякую.
Вітаю майстрів, які працювали над цією роботою.
Шоу «Сталева грань» відкрили новим рекордом України. Київські ковалі викували найменший тризуб з осколку граду. Його передали вінницьким волонтерам, які зобов'язались передати тризуб на передову, щоб оберігав військових від ворожої кулі та приніс Україні мир.
Річ така вийшла дуже символічна. Ну, от. Ну, от вийшов такий от тризубчик. Ну, от. Шматок граду в якийсь невеличкий витвір ковальський.
На фестивалі можна обрати сталевий клинок, ніж та шаблю на будь-який смак, адже до Києва з'їхалися найкращі ковалі з України. Серед них і майстри кузні Петра, її засновник Петро Федоряка, пішов на фронт добровольцем і у липні загинув під Шахтарськом. Ковальській справі чоловік присвятив усе життя, і сьогодні друзі присвячують йому усю експозицію.
Ми почали в 1998 році, ще працювали обидва в школі. Він перший залишив школу, перейшов чисто на кузню. Почали спілкуватися з реконструкторами, які просили виготовити ті чи інші речі, зокрема і викопні речі, ті ж самі сокири, шаблі. І поступово перейшли вже на ножову справу.
На суто чоловічому перформансі знайшлося місце і жінкам. Дизайнерка Голда Виноградська створила серію жіночих костюмів, які демонструють силу жіночої краси у різні століття. Цим підкреслила сила жінки в її слабкості.
Жінки з різних епох, ви бачили навіть образи в джинсах і з нібито історичними блузами, показують, що жіночність, вона проходить крізь віка і вона завжди є жіночністю. А то, що це таке, знаєте, на фоні протиріччя з гострою зброєю, навпаки показує нашу жіночність.
Не проштовхнутися на фестивалі і біля лучників. Тут розповідають, як правильно обирати якісний лук та вчать з нього стріляти. Сергій займається стрілецькою справою більше 30 років, утім певен, вдосконалювати майстерність можна все життя.
Навчитися стріляти з лука можна за один день, а от навчитися влучати треба вчитися все життя. Це дійсно спорт, який не на один день, не на один рік, тобто вимагає постійного багаторічного вдосконалення.
Спробувати власні сили вирішив і п'ятирічний Владик. Лук хлопчик взяв у руки вперше в житті та за 5 хвилин із легкістю й сам розповідав новачкам, як треба стріляти.
Вот так надо держать, вот так. Подтягивание она.
Лететь.
А как это получилось у тебя?
Да, получилось.
Шоу «Сталева грань» триватиме протягом вихідних. Тут відвідувачі можуть навчитися гончарству та ковальській майстерності. Також планують показати майстер-клас давніх бойових мистецтв та дефіле старовинних збройних обладунків. Інна Гоголь, Сергій Наконечний, ТVi.
Убий себе бігом. Такий марафон стартував у Києві. Андрій Оністрат влаштував акцію, якій усі охочі мають бігти, поки не впадуть. Формат дистанції такий: година забігу, година відпочинку. Очолить марафон сам організатор, який планує протриматися 80 кілометрів. Акція триватиме весь день. Увечері переможець отримає комплект спортивного одягу та 1000 гривень. Таким чином активіст заохочує до занять спортом за будь-якої погоди.
Стартувало 70 чоловік, звичайно, якась частина вже відвалила після другої години. Але я насправді дуже здивований кількістю божевільних, які підтримали в таку погоду таку акцію. В 6:30 ми вибігли.
Прийшов перший сніг. В той час, коли хлопці бігають. Тобто українці показали, що ми не боїмося зими і ми будемо її зустрічати з посмішкою на обличчі і спортом. Нам нічого не завадить йти до перемоги.
Тим часом перший сніг і негода вже наробили шкоди. Без світла опинилися майже 250 міст і сіл. Про це повідомили у ДСНС. Найбільш районів без світла на Житомирщині понад 240, без електрики лишились мешканці кількох населених пунктів у Запоріжжі. На тепер обленерго намагаються відновити електропостачання. Ну і поки що в мене все. Більше інформації буде вже о 15-й. Приємних вам вихідних, хоч і сніжних.